Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Мінно-вибухові, осколкові, кульові поранення, а нині ще й тяжкі травми, яких зазнають наші військові під час оборони і утримання Бахмута. Ворог стирає місто з лиця землі. За час боїв росіяни пристрілялися, кажуть українські захисники. Тож нині їхня головна тактика – потрощити не лише багатоповерхівки, а й потенційні укриття. Все це, аби позбавити бійців ЗСУ можливості займати вигідні позиції, тримати периметр, а головне – ховатися від цілодобових атак ворога. Щоденно дніпровські лікарні приймають поранених із найгарячішого напрямку, продовжить Христина Венгеляускайте.
У тілі Володимира й досі залишається щонайменше 5 уламків. Це результат ворожого танкового обстрілу. Того дня разом із побратимами чоловік мав зайняти чергову позицію в районі Бахмута. Завдання його підрозділу – диверсії в тилу росіян.
Наша група завжди заходить у глуб ворога на 15-20 кілометрів. Робить диверсії там. Ми заходимо вглуб ворога, щоб создати там неприємні обставини для ворога. Потім виходимо, міняємося, опять заходимо.
Наскільки успішні ваші операції? Можна
Успішно, я вважаю, на 100%.
Щоденно лікарі прифронтового Дніпра приймають найтяжчих поранених. До кульових, мінно-вибухових та осколкових травм додалися й складні перелами. Командир взводу Богдан на війні з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Оборону фортеці Бахмут тримав із квітня. Під час ворожого обстрілу з артилерії ледь не загинув. З побратимами ховався у підвалі, але бетон не витримав і завалив військових. Найбільше дісталося Богдану, у нього перелам тазового суглоба.
Мене провалило бетонним блоком. Я дякую побратимам, які мене дістали і евакуювали під обстрілами. 4 чи 5 кварталів багатоповерхової забудови. Досить невеликий район, тому ворог, як ми бачимо, вже досить добре перестрілявся.
Лінія опору нині пролягає в самому місті. Військові кажуть, тактика ворога – тотально знищувати всі позиції нашої піхоти.
І вал піхотних атак зменшився, а дуже серйозні вогневі обстріли. Постійно працює артилерія, танки, ворога, авіація. Єдина запорука перемогти ворога – бути краще навченим, краще озброєним.
Наслідки таких обстрілів – тяжкі перелами. Це додає медикам роботи.
Трошки неприємно буде.
Нині перші золоті години порятунку перетворюються на хвилини, кажуть лікарі. Поранених часто везуть до лікарень із накладеними джгутами й турнікетами, а тривале стиснення спричиняє ішемію та некроз.
Відсутнє кровопостачання тканин, і вони не отримують поживні речовини, кисень, через це вони як відмирають. Такі випадки важче лікувати, ніж звичайні якісь переломи.
Завдяки досвіду і постійному навчанню медики роблять неможливе, мінімізують кількість ампутацій і повертають наших захисників до повноцінного життя. Воїни ж, в свою чергу, прагнуть якнайшвидше долучитися до побратимів, адже мета у всіх одна.
Це моя батьківщина.
Мені інакше дороги немає. Щоб тут люди жили мирно, добросовісно, трудились, подимали економіку.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.